Будь ласка, Влад, ти перший. Максим Рильський закликав: не бійтеся заглядати у словник.
Він сам вас боїться.
Так, є таке. Хорошо, що він не чує. Так. Яка має бути книга, щоб читали старшокласники?
Невидимою.
Невидимою?
Да.
Добре. Так, наступні, будь ласка, будь ласка. Не бійтеся заглядати у словник.
А в нас мову читає Тетяна Володимирівна Федорченко. І вона нам говорила, що є існує словник з нецензурними словами. Тож не бійтесь туди заглядати, він вас не вкусе.
Наступна. Якою має бути сучасна книжка?
Вона повинна мати найвищий рейтинг ВКонтакті, мати сенсорний дисплей, джі пі ес-навігатор, чотири стереодинаміки і Wi-Fi інтернет безкоштовно.
Будь ласка, до мікрофону Катерина, будь ласка.
Значить, перший вопрос.
Питання.
Питання.
Не бійтеся заглядати у словник.
Е, тому що вона нам, тому що він все одно нам не присниться. Не смішно, а?
Якою має бути сучасна книжка?
Е, вона має, головне, вона має бути електри, електронною, по-друге, в контакті, а третє з анекдотами.
Із анекдотом.
Тож,
І така, від, і така відповідь може бути. Перший Влад, команда «Смайлики», посередині Олексій. Веселий, веселий і самий сопливий, тому що він капітан. І Катюша. Спочатку ми провіримо, чи вони кмітливі. Вони будуть танцювати кругом стільців по кругу, поки грає музика. Музика закінчилась, треба сісти на стілець. Ви зрозуміли? По кругу пішли. Включаємо. Минутку, ще музики немає. І починаємо. Зараз. Так, один стілець, два Капітана, будь ласка, тепер, будь ласка, ще й руками отак робіть. Чого ви так бігаєте? Будь ласка, починаємо. Молодці. Молодці, всі троє вийшли на сцену, будь ласка. Всі троє вийшли на сцену.
Я на місто вступив.
Слухаємо уважно. Слухаємо уважно. Я задаю вам запитання. Альоша, якщо ти, тобі погано, так ми можемо і вдвох провести конкурс. А якщо будемо проводити, то, будь ласка, стій на сцені, добре? Зараз іде конкурс капітана, Альоша. Вже можна, так? Будь ласка. Які ви кмітливі ми побачили. Тепер послухайте бліц запитання. Е, тобі, Катюша, як ти розшифруєш абревіатуру? Можна подумати секунду. Абревіатура ВАШ. Ваш. В А Ш. Алексей, тобі запитання, як фізматовцю. Скільки сходинок від першого поверху до учительської? А тобі, Влад, в кого з учителів голос, ну ти ж музикант, найбіліший, найгарніший? Алексей дивиться сюди, Катя дивиться сюди, Катя дивиться сюди і відповідає. Да, конечно.
Бог його знає, не знаю.
Так, ти
Двадцять з половиною.
молодець, споткнувся. Влад.
У Світлани Максимовни.
Отлично, да. Так, Катюша, молодець, абревіатура ВАШ – це Валерій Анатолійович Шевчук. Ваш куратор, ваш, ваш. Алексей, Алексей, прийдеш в гуртожиток, не спотикайся, посчитай, двадцять шість сходинок. Так, і тепер останнє, те завдання, яке вони одержували додому. Для цього капітани другого курсу, будь ласка, підійдіть на сцену. Володя Лінік, іди до мікрофона. Капітан Смайликів звертається до капітана Білого.
Не будіть. Не будіть першокурсника, який спить у себе в кімнаті під час пари. Носіть побільше їжі в холодильник тридцять першої кімнати. Якщо можна. Зробіть наш, наше життя казкою. Давайте нам ваші конспекти з минулого року. Бажано безкоштовно. Ви, як наші старші товариші, зобов'язані виконувати нам е, домашнє завдання з профільних предметів. Готуйтеся до здачі З Н О, щоб ми за вас не красніли. Залишайтеся дітьми навіть на другому курсі.
Так, будь ласка, е, Катюша, твоє звертання. Так.
Дами вперед!
Олексій, будь ласка, звернися до Поліни і скажи свої побажання. Поліна, послухай його уважно.
Е, капітан другого фізмата Поліна е, бажала нам, щоб коли ми хочемо прогуляти пари, щоб ми поїли в сорок п'ятій кімнаті. Дякую, самі там їжте, ми лучше на пари підемо. Ще одне було таке побажаннячко, ну зовсім невзрачне, хоча ще вилазить із ока. Було таке. Ну от, якщо ви нам таке бажали, то ви дурачки. Це, собственно, все.
Небагато нужно сказати, Поліна. Пророби з ним це питання. Катюша, будь ласка.
Ну, у мене не таке то побажання і обіцяння, і все, і з переводчиком.
Будь ласка, звісно, індіас без перекладача це не індіас, правда ж? Будь ласка, Володя, слухай уважно.
Значить, Guten Morning.
Мої вітання.
Ich bin Капітан.
Я ще не дуже гарно розуміюся на іноземних мовах.
Ich promise to be nicht.
Але я не обіцяю, а я, але я обіцяю бути старанним учнем.
Ich verstehe nicht English.
Я люблю англійську мову.
I don't understand Deutsch.
І також німецьку.
With Fleischig.
Ми дуже раді навчатися в цьому ліцеї.
But I don't like uh, Russian.
Е, ми хочемо, щоб ви були дуже старанні.
Uh, we must uh, glücklich sein.
І не забувайте про навчання.
Achtung, my dear Schweinchen.
А це переведіть самі.
Все, дякую вам. Будь ласка, журі, якщо можна. За... Отак. Вікторія, прошу. Дякую. Дякую. Другі оцінки, другі оцінки веселим. І сопливим, звісно. Так, три. Ось такі посередині. Дякую. Треті оцінки ім'я з класу. І ті діти, що справа. Будь ласка. Є. Но стара казка на новий лад. Кожний курс показує якусь казку. Будь ласка.
В селі Заберберівка Лохвицького району Чорнобильського повіту жив був цар, який був дуже старий та мав двох синів. Старший син був, як усі нормальні люди.
Царь! Армія царь!
Очень приятно, царь.
А от молодший, як не зна хто.
Синочок.
Папенька.
І доцька.
Він вважав себе і молодшим сином царя, і водночас його єдиною дочкою. Одного разу цар вирішив, що його сини стали вже досить дорослими для пізнання найбільшої мороки в житті кожного чоловіка – його жінки.
Ось, сини мої, настав найбільш найкращий момент для того, щоб пізнати найбільшу мороку в житті чоловіка або жінки. Тобто вийти заміж або обрати собі дружину.
Цар дістає велику пляшку з якоюсь жовтою рідиною. Робить декілька ковтків та промовляє.
Так, діти, це ось та штука, що допоможе вам зазирнути в майбутнє. Тільки дивіться, не переборщіть, бо ця бадяга дуже пре.
Цар, знавши своїх синів, не втримався і наказав слугам зробити для нього тайний куток, звідки він міг би спостерігати за своїми синами. Спочатку бадягу випити наважився старший син.
Опа! Що це за така очня? Може, проще ще бадяга?
Зробивши один ковток, він промовив.
Як чай п'ю.
Зробивши ще два, очі вже заблищали. Обличчя почервоніло, але він на цьому не зупинився та зробив ще декілька ковтків. Після цього він не зміг промовити й слова, і йому нічого не залишалося робити, як впасти до Митрофан залишався в позі Леніна, тоді як вийшла його майбутня жінка, доярка, гнала корову ззаду батогом. Але тоді, як вийшла корова, Митрофан вже прокинувся та протер очі.
Ну що це було? Але моя майбутня жінка. Ти хто?
Мотоцикліст.
Заводи!
Тебе куда?
За горсть семян, до Ленинска вообще.
Так это недалеко.
Митрофан сів на корову, і доярка погнала їх за горсть землян.
Ось виходить дочка царя та, побачивши бутиль з якоюсь жовтою бадягою, прибавила швидкість в разів сто та наблизилася до своєї бажаної цілі. Вона відкрила пляшку з чудо-питвом і, ледь відчувши його запах, її процесор завис. В цей час вона повинна була побачити свою долю.
Помидорчики, огурчики, баклажанчики, картошка. Подходи, покупай, не стесняйся, выбирай. Эй, ты!
Що таке?
Эй, ты! Давай поднимайся, я сказал.
Що?
Твою Люсю! Что ты ела? Ё? Капусту? Все, я пошел. У тебя с рота так воняет.
І тут молодший син царя, який на той час вважав себе пріською, впав і прокинувся в нормальному стані.
Опа, а що це за бутиль? Може, мені спробувати той бадяги, що в ньому?
І тут виходить вчителька, сужена Інокентія.
Що? Хто? Що ти сказала? Вчителька?